Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. Сьогодні хочу з вами поговорити про синдром самозванця. Але перед тим, як починати розповідати, хочу звернутися до вас. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, бо ваша активність допомагає мені в просуненні цього каналу. Що ж таке синдром самозванця? Синдром самозванця – це коли ми відчуваємо, що ми не заслуговуємо тих досягнень, які в нас є. Ми постійно себе недооцінюємо та в якоїсь мірі принижуємо, говорячи собі, та, та що ти там зробив, зробила, всі так роблять та вміють. Зачасту це ми можемо бачити на роботі в якихось робочих процесах. Ми виконуємо якісь дії, коли ми за цим спостерігаємо, що б ми там не вирішили, не зробили, нам здається, що ми зробили погано, що хтось інший міг зробити краще. І це виникає на постійній основі. Саме те, що це відбувається на постійній основі, це вже нам і дає таку підказку, що це в нас є такий синдром самозванця. Взагалі, як часто ви себе критикуєте? Бо якщо так вже розбиратися, то ми повинні себе взагалі критикувати, але це повинна бути здорова критика, не на постійній основі. Але якщо ми весь час себе критикуємо, недооцінюємо, порівнюємо, порівнюємо з е, іншими людьми, то тут же грає роль багато факторів. Е, одним з таких факторів також є низька самооцінка. До речі, про самооцінку вже є відео на моєму каналі. Я вам пропоную після перегляду прийти і приглянути ще його. Ось тут воно буде. Так, повертаємось до нашого синдрому самозванця. Звідки ж цей синдром самозванця взагалі він береться? Зазвичай, ну, ми всі родом з дитинства, і синдром самозванця він також приходить до нас звідти. Це коли до нас приходить наша дитина, і вона хоче поділитися тими знаннями, які вона отримала. А батьки замість того, щоб похвалити, кажуть: та Боже, що, ну, що ти там дізнався? Це і так все знають, вони просто знецінюються, і дитина йде. Дитина йде, так трапляється не один раз, це трапляється на постійній основі, і вже потім, щоб в дорослому житті людина не робила, їй здається, та ну, це всі знають і вміють. Це тільки я один такий невдаха і тому подібне. Давайте звернемо увагу на людей, які з схожими знаннями та вміннями є поруч з нами. Якщо ми трошечки ось так от відкриємо свої очі, відкриємо свій кругозір, ми побачимо, що є людина, яка з такими ж знаннями, вміннями, як я, вона на посаді нижче.
А є людина, яка на посаді вище. І ми всі особливо нічим не відрізняємось. Але в чому ж тоді справа? Справа якраз в тому, що ми знецінюємо себе. Для того, щоб побороти синдром самозванця, я вам пропоную виписати перше список всіх своїх досягнень, бо іноді нам здається, що ми нічого не досягли в цьому житті і взагалі в нас нічого немає. А коли ми це виписуємо, ну, як ми, ми дійсно бачимо, що я щось робив в цьому житті, щось виконував. І в нас же є такий наглядний приклад, і ми зазвичай люди, коли його пишуть, цей список, дивляться такі: вау, а я це вмію, і це вмію, нічого собі. Тому, перш за все, випишіть такий список. Другий етап – просто зняти, там, припустити трошечки окуляри, зараз без своїх окулярів, ну ви зрозуміли, е, припустити трошечки окуляри та подивитися на людей, які навколо нас. А які у них досягнення, які у них вміння. І оцінити. Ми, е, люди всі, ми егоїстичні. Ми дивимося на світ е, крізь себе, крізь свою якусь призму. І я завжди, ну якби я себе бачу, я себе знаю зі своїми почуттями, і ми чомусь приміряємо себе на місця інших людей. Але у них різна історія, у нас різна з ними історія. І нам не потрібно про це забувати. Тому я вам рекомендую брати і порівнювати себе не таким чином, що ви побачили когось, кого щось краще і думаєте, Боже, все, він такий молодець, а я ніхто. Ні, подивіться на його досягнення. Можливо, він молодець тільки трошки трішки тому, що він трішки раніше почав робити якісь кроки, а ви досі вагаєтесь. Беріть з прикладу інших людей корисні для себе речі та поради. Ми зазвичай люди, які чогось досягли, ми їх прям прикрашаємо, вважаємо, що вони там супер просто люди з незвичайними здібностями, але це не так. Вони звичайні люди, які колись також боялися та почали. Сміливими люди стають не тоді, коли вони просто йдуть, щось роблять. Вони стають сміливими тоді, тоді, коли мені страшно, а я йду. І ця сміливість, вона відчувається тоді всередині себе. Тож порівнюйте, але порівнюйте, будь ласка, з плюсом. Ніколи не думайте про те, що а ось ще хтось гірший, чим я, і все, я буду такий же і тому подібне. Так не треба. Якщо ви вже досягли якогось рівня, ви, ну, повірте, ну це потрібно просто дуже багато зусиль прикласти, щоб впасти з цього рівня. Причому зусиль більше, ніж піднятися на сходинку вверх. Не забувайте про це.
Виписали ми список своїх досягнень і дивимося, що я вже зараз можу для себе зробити. Для плідної роботи, наприклад, для досягнення успіху в кар'єрі, так, бо якби зазвичай синдром самозванця, він з'являється саме на роботі, ярко відображається. Ми можемо знайти для себе наставника, який буде допомагати нам просуватися і не боятися цього. Людина, яка збоку буде дивитися на ваші кроки, коментувати, і ви вже тоді точно будете розуміти, а правильно я зробив, я чи неправильно зробив. У вас не буде вже такої привзятої оцінки до вас, бо у вас будуть ось сухі факти і людина, яка вам допомагає йти тою дорогою, яку ви хочете, але чомусь боїтесь зробити самі. Бо я ж ніякий, це всі навколо щось собі мають, а я ні. Також не забувайте про те, що синдром самозванця, він час від часу буде спливати. Не дивлячись ні на що, просто давайте йому можливість і бути в своєму житті. Але пам'ятайте про те, що це такий синдром, він в мене є, але зараз ми, я з ним справлюсь і буду робити те, що я робив, і буду себе цінувати. Також можете себе підпитувати в плані того, що які у вас є там грамоти, медалі, дивитися час від часу на це та е, розуміти, що це я власними силами це зробив. Це не хтось мені приніс, подарував чи просто поклав на стіл, а я це зробив. Будь ласка, частіше хваліть себе. Та для більш плідної праці я вам рекомендую звернутися до психолога, де ви зможете це пропрацювати. Якщо ви хочете записатися до мене на консультацію, то внизу є ссылка на мій телеграм, і звідти ви вже можете перейти та написати мені. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас корисним. Я тільки починаю записувати ці відео, тому в кожному відео я хвилююсь, кажу вам про це, але я намагаюся донести вам корисну інформацію за більш короткі строк, сроки, щоб ви подивились маленьке відео і все було для вас зрозуміло. Дякую вам за перегляд, буду чекати на ваші коментарі. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!